Доброго вечора, панове. В ефірі передача студії телебачення Тисмениця «Гості студії». Ми працюємо у прямому ефірі. Наш контактний телефон 2 41 45. Ми сьогодні поговоримо про дуже актуальну тему, яка стосується чистоти нашого міста. І я хочу вам, шановні наші глядачі, відрекомендувати наших гостей. Це пані Надія Зубенко, виконавчий директор фірми «АВЕ Івано-Франківськ», пані Ірина Буйліна, головний бухгалтер цієї фірми,
Добрий вечір.
Добрий вечір.
та Володимир Мендела, керівник відділу логістики.
Добрий вечір.
Отже, ми сьогодні поговоримо про сміття. Актуальна тема, яка є актуальною не тільки для нашого міста, але, можливо, для всієї земної кулі. Адже ж для того, щоб розклалася звичайна газета в ґрунті чи в лісі, потрібний цілий місяць, а для розбитої пляшки потрібне тисячоліття. Отже, куди ми вивозимо сміття, як ми з ним боремося, про це ми сьогодні поговоримо з гостями нашої студії. Вам усім уже, напевне, відомо про те, що фірма «АВЕ» якраз займається вивозом сміття на теренах нашого міста. Сині ящики з логотипами цієї фірми вже з'явилися і в приватних оселях, а також є на подвір'ї біля багатоповерхівок. Але ще багато наших мешканців, можливо, не уклали договори з цією фірмою, не знають, як це робити. Тобто сьогоднішній наш прямий ефір якраз присвячений тому для того, щоб посприяти налагодити цю роботу, щоб ми жили в чистому місті, щоб ми не смітили. І для цього є відповідна фірма, яка буде цим займатися. Ну, принаймні, я вас представила і відрекомендувала роботу вашої фірми гарно. І зараз сподіваюся, що такий ось наш діалог зі мною, а також з нашими глядачами, ще в повнішій мірі розкриє ту систему роботи, яку ви проводите. В першу чергу мене цікавить, скільки приватних будинків, а також багатоповерхівок нашого міста вже клали угоду з вашою фірмою. Чи маєте таку статистику?
Ну, статистика є. <clears throat> В Тисмениці біля близько 800 квартир в багатоповерхівках і десь 2100 домогосподарств. З мешканцями багатоповерхівок там проблеми менші, там де нарахування відповідно по нормах накопичення, тобто їм нарахування йде з самого початку, коли ми почали працювати в місті Тисмениця. З дворогосподарствами охоплено 1/3, десь 800 договорів.
А з якого місяця ви почали працювати в нашому місті офіційно?
Ми почали працювати після того, як виграли тендер з 1 лютого.
Тобто ви спочатку провели роботу саме серед мешканців багатоповерхівок?
Ні, ну, робота проводилась, вона паралельно проводилась і багатоповерхівок, з мешканцями багатоповерхівок і з мешканцями тих, які проживають у приватних садибах.
Ви з ними розмовляли?
Просто сам процес роботи, він трошки відрізняється, бо біля багатоповерхівок поставили загальні контейнера, і люди мали можливість зразу куди викидати сміття. З дворогосподарствами трошки складніше. Є вулиці проїзні, непроїзні, треба було зробити схеми. Тобто на даний момент 800 договорів по всьому місті Тисмениця, але географічно місто Тисмениця охоплено повністю.
Так, добре, дякую.
Тобто, якщо будуть ще питання вже конкретно по вулицях, ми це питання продовжимо.
На території нашого міста є підприємства, є організації. Чи укладені угоди по вивозу сміття з цими підприємствами та організаціями?
Ну, 80% з організаціями і підприємствами, підприємцями наша фірма уклала вже договори, але все ж таки залишається відсотків 20, які категорично відмовляються заключати договори, причому користуються послугами нашої фірми. Є особливо підприємства, які знаходяться в центрі міста Тисмениці і мають прямий доступ до контейнерів загального користування.
Мгм. До якого терміну ми повинні укласти мешканці нашого міста та керівники підприємств з вами, з вашою, вірніше, фірмою, договір по вивозу сміття? Чи ми маємо в часі, ми обмежені, чи термін закінчився вже, чи ні?
Дивіться, термін не закінчився. 31 травня в вашій Тисменицькій газеті «Вперед» було опубліковано публічний договір, згідно якого всі мешканці Тисмениці мають сплачувати за наші послуги. Тобто в місті Тисмениця буде два види послуг. Ми надаємо два види послуг. Це для багатоквартирних будинків, де нарахування йде по нормі, і для дворогосподарств, де беруть індивідуальний контейнер. Ті, хто не взяли індивідуальні контейнера до 1 червня, з 1 червня буде йти нарахування по кількості проживаючих, і людям буде дана можливість на протязі червня-липня перезаключити договори на індивідуальні контейнера для того, щоб було зручно користуватися нашими послугами. В принципі, і договори можна буде заключати на протязі червня-липня.
А як здійснюється процес оплати за ваші послуги? Куди це? У банк? Чи ми повинні носити?
Щомісячно вашим мешканцям приносять квитанції, кур'єр наш розносить, і там в квитанціях вказано, що послуги можна безкоштовно сплачувати через відділення Ощадбанку, який є у вас в місті Тисмениці, і Укрпошта.
Мгм. Тобто це приносять нам такі бланочки, як на світло, як на газ, так?
Так. Кур'єр розносить, а дворогосподарствам
А скільки в місяць коштує така послуга?
за одного мешканця в квартирі, в багатоквартирному будинку 6,62 з одної людини, а дворогосподарство 26 гривень в місяць.
Так. Тобто, незалежно скільки проживає в оселі приватній людей, це 26 гривень, так?
Так, це виходить, туди включає 4 вивоза в місяць.
Це коштує 26 гривень.
Ну, але, по-моєму, це несправедливо, тому що якщо є сім'я, в якій проживає 6 чоловік, а якщо є сім'я, де живе одна людина, де одна людина чи двоє, і все одно мають однаково, більшість людей, якщо є велика спільнота, вони викидають більше сміття. А чому ж так несправедливо?
Так, ні, це <laughs> чому несправедливо? Вони мають можливість взяти більший контейнер.
Ну, як же?
Ми надаємо також 240, ну вони ж більше продукують сміття.
А навіщо їм більший контейнер?
Тому у них є можливість.
Ну, але платять всі ж одинаково платять.
Ні, якщо вони 26 гривень – це вартість вивозу 120-літрового контейнера. Якщо вони велика сім'я і їм цього замало, вони можуть взяти 240-літровий контейнер, тобто вивіз в місяць буде коштувати 52 гривні. З великої родини, якщо їм замало одного контейнера.
А чи були, ну, чи вже приватні, наприклад, оселі люди замовили такі великі контейнери?
Так, є вже.
Вже є, так? А в основному я бачила тільки маленькі. От в приватних господарствах я бачила маленькі.
Є 120-літрові, ну є також і 240.
Ну, в доповнення можу сказати, що приблизно 120-літровий контейнер, він розрахований, виходячи з норми накопичення для населення за рік, і в середньому він розрахований на 4 особи з сім'ї.
Угу.
Якщо вже більше проживає в дворогосподарстві, як 4 особи, то тоді, звичайно, їм вже не вистачає. І люди беруть або 240-літровий контейнер, або, можливо, два 120-літрових.
Цей контейнер, який дається, наприклад, людині приватного сектору, він вже є її власністю, чи це вашої фірми власність?
Ні, людина при заключенні договору, в договорі є зразу акт приймання передачі контейнера. Людина оплачує тільки послугу, що ми надаємо.
Ага, вивезли тільки.
Самий контейнер надається у безкоштовне користування людині, і тільки в разі пошкодження з вини людини або втрати з вини.
Угу. Угу. От я якраз хотіла задати питання, якщо вкрадуть контейнер, що буде?
<laughs> Ну, якщо це з вини людини, людина зобов'язана його відшкодувати. Якщо це з вини фірми, то фірма надає інший контейнер користування і
Ну, якщо у мене вкрадуть, це хіба з моєї вини?
ви приймаєте згідно акту прийому передачі контейнер і несете за нього повну відповідальність.
Угу. Угу. Тоді треба заново купувати контейнер знову у вас, так?
Ну, я можу ще тут доповнити, в Тисменці надається два види послуг.
Угу. Угу. Який?
Тобто то, що ми нарахували по нормах з однієї людини 6,62 і по індивідуальних контейнерах. Тобто хтось на протязі червня-липня візьме, заключить угоду і скаже, дайте мені малий контейнер, в кого сім'я мала, одна людина або двоє, щоб не платити 26 гривень в місяць, вона скаже, я хочу платити по нормах.
Прошу дуже, ви перекладаєте угоду по нормах, але людина втрачає в тому, що до неї машина не під'їжджає, що людина повинна нести цей кульочок зі сміттям в контейнер, який розставлені в центральній частині міста.
По місту.
Тобто десь є плата за комфорт.
І скільки різниця в часі?
Ну, різниця, якщо 4 особи проживає на 6,62, це приблизно виходить то саме, що людина має маленький контейнер.
Де можна ознайомитись з графіком вивозу сміття? Адже ви його склали вже і по деяких вулицях вже забирають сміття, так?
Ну, графік вивозу сміття вже вивозу сміття по вулицях він складений. Тут є перелік вулиць. Ми вивозимо, поділили місто на три райони. Тобто географічно місто вже повністю охоплене. Ще є деякі нюанси по проїзних вулицях чи не проїзних, де доставити контейнери чи де можна забрати. Але основний графік, місто розробило схему санітарної очистки міста Тисмениці, яке прийнято 30 травня, і воно також опубліковано в газеті. І там є і графік вивозу, і по вулицях є. В принципі, люди вже це все ознайомили, знають, що у вас є такі три райони: це Поле чудес, Цілина, наприклад, вони вивозяться в суботу, Толока, Пшеничниківська, Франка, той мікрорайон вівторок, Америка, Слобода, Вільшанецька і прилеглі вулиці, я не буду всі вулиці називати, вивозяться в четвер. Тобто детальніше можна ознайомитись, ми розклеїли графіки, є куди звертатись.
Власне, я хотіла ще задати вам таке питання. Це, можливо, питання важливе для тих, хто ще не уклав угоди з вашою фірмою. Який процес укладання угоди? Куди людина повинна звернутися, який пакет документів вона повинна мати з собою для того, щоб скласти з вами цей договір і вже на наступний день ви в неї забирали сміття?
В понеділок, середа і п'ятниця наша людина працює в актовому залі міської ради. Для заключення договору достатньо людині мати з собою копію паспорта і ідентифікаційного коду. Єдине, що хотіла би доповнити, якщо потрібно, наприклад, вівторок, четвер, то ведеться робота з населенням, це розвозяться контейнера, і тому людини немає для заключення договорів. Але додатково, якщо людина хоче користуватися пільгами,
Так, от я якраз хотіла наступне питання дати, чи є якісь для, наприклад, ветеранів війни, дітей війни, адже вони мають пільги по газу, по світлу, чи ви теж на це йдете, так?
Та наше підприємство відшкодовує, надає всі пільги і субсидії.
Так.
Для того, щоб отримати і користуватись пільгами субсидіями, потрібно надати нашому представнику копію паспорта, ідентифікаційного коду, копію документа, який засвідчує пільгу, і також написати заяву, тому що згідно законодавства пільга відшкодовується з моменту подання заяви.
Угу.
Тобто так пояснив.
Ну, якщо людина, якщо звичайна така сім'я платить 26 гривень в місяць, то якщо є в сім'ї є такі пільги, то це скільки виходить?
Ну, залежно в кого там дитина війни 25% пільги, якщо там чорнобильці або ветерани військової служби, там вже різна, там 50, 75.
Угу. Війни. А як з інвалідами, от якщо є там інваліди?
Також вони, у кожного є, у кожної групи по інвалідності, там є свій відсоточок.
Ага.
Так що це дуже індивідуально, це суто по посвідченню.
Тобто ви вже там самі робите, у вас немає такої загальної знижки, так, ага.
Ні, то немає загальної, це суто.
Так. Цікаво мені те, куди вивозиться сміття з нашого міста.
Ну, ми нічого нового не придумаємо, тому що всі вивозять сміття із Тисмениці, з Івано-Франківська і всіх інших на полігон ТПВ, який є в селі Рибному. То поки що ніяких там переробки і так далі немає. Ми, правда, хочемо в Тисменці зробити проект, влада йде на зустріч і думаємо далі його розширяти по роздільному збору сміття. Поки що ми поставили кілька ящиків для пет-пляшки. Ну, будемо, напевно, збільшувати їхню кількість, тому що мешканці Тисмениці дуже гарно ці ящики наповнюють пет-пляшкою. Тобто зменшення йде об'ємів загальні контейнера, які вивозяться на полігон, а пет-пляшка відділяється.
Це для багатоповерхівок, а ось це все ж таки той приватний сектор, там люди можуть все скидати, так?
Приватний сектор, на жаль, приватний сектор не можемо дати теж контейнера сітки. Вони, хто має бажання, ми просимо цих людей також, вже якщо є пет-пляшки, що віднести на загальні майданчики, там, де є сітка. Ще по місту ми постараємося розставити додатково цю сітку. Будемо стимулювати якимось чином, ще не знаємо як.
Угу. Ще от питання мене цікавить таке, якщо людина має квартиру чи будинок, але не проживає в ній, проживає зовсім в іншому місті, але наскільки я зрозуміла, що все наше місто буде охоплено вашою фірмою, тобто хочемо ми цього чи не хочемо, ми маємо платити, нас, ну, життя заставляє десь сміття це викидати. Як тут, які тут стосунки з вашою фірмою, людина, яка проживає, наприклад, в Івано-Франківську, але в Тисмениці має приватний будинок, але в ньому не проживає.
Тут як буде?
Початково нарахування буде проводитися по зареєстрованому населенню. До того моменту, поки людина не звернеться до нашої фірми і не надасть суттєві підтвердження того, що вона не користується послугами нашої фірми. Там чи підтвердження того, що вона проживає в іншому місці, чи якась довідка, що сплачує за вивіз сміття і проживає десь там, чи в місті Івано-Франківську, чи перебуває за кордоном. Але це також мають бути дійсно суттєві підтвердження того, що людина не користується пільгами.
Ну, а може бути ще такий випадок, що взагалі хата закрита, ніхто там не проживає, всі виїхали. Як тут ви будете чинити? Що будуть набігати борги цій людині?
Ну, напевно, ідеальних випадків не буває.
Ні, ну треба прорахувати усі ці випадки, щоб...
Тобто це кожне індивідуально, ну, воно це вирішується, такі питання по мірі надходження таких питань.
Індивідуально в процесі роботи.
Тобто десь є сусіди, які скажуть, що там ніхто не проживає, тоді, напевно, знімається нарахування.
Угу. Угу.
То вже треба кожен індивідуальний випадок розглядати окремо. І воно так десь є. Тобто,
В кожному населеному пункті чи місті є такі будинки, які є, навіть статистично кількість будинків є, а там ніхто не проживає.
Угу. Так, так.
Ну, ми це вже по ходу роботи.
Це ваші працівники просто ходять і вже бачать.
Так, так.
Тепер мені скажіть, чи ще можна зустріти десь по вулицях ваших працівників, які ще щось людям розказують, ходять, пояснюють, чи тільки треба йти в міську раду і там сидить ваш працівник?
ну, ми цей місяць присвятили так би широкому інформуванню населення.
Угу.
Це включалося в це розвішення оголошень, виступи на телебаченні. У вас був сюжет в кінці травня, в газеті було оголошення, є багато дзвінків.
Так.
У нас нема стільки працівників, щоб ми ходили і роз'яснювали.
Угу.
Хоча дуже багато звертаються до водіїв і вантажників, які вони також проводять роз'яснену роботу.
Угу. Ну, найкраще це просто людям нашого міста варто піти в міську раду і там на місці все оформити, отримати належну інформацію, тому що дійсно фірма не може на всіх <laughs> забезпечити працівниками, та й не всі є весь час <clears throat> вдома люди. Чи було вам важко тут проштовхувати цю ідею вивозу сміття в Тисмениці? Порівняно з іншими, де ви вже маєте налагоджені контакти, де у вас вже є?
Ну, я би хотіла так пару слів сказати, думаю, що і мої колеги мене доповнять. У нас дуже була велика допомога з боку міської влади. Дуже велика, дуже велике сприяння, навіть і в роз'яснювальній роботі, і допомога працівниками. Ну, дійсно, і населення Тисмениці настільки хотіло і сприйняло дуже З захопленням таке нововведення, як індивідуальний контейнер. На початку настільки так хотіли люди заключати договори, що брали контейнер, аж тоді заключали угоду. Ну, чуть-чуть тепер трошки цього місяця воно вже трошки призупинилося, ну, але все одно надалі йде нарощування заключення договорів. Я думаю, що може ще доповнити щось Володимир Дмитрович.
Ну, я хочу доповнити, тому що повне сприяння влади тут, як би сказати, навіть на прикладах можна сказати.
Да.
Дивіться, за цей період місто затвердило схему санітарного очищення міста Тисмениці. Розроблена програма поводження з твердими побутовими відходами міста Тисмениці 2013-2015. Тобто влада дивиться на перспективу, і трошки жаль, що тут немає представників влади, вони би також сказали, що вони ще планують. Ми з їхньою допомогою, вони з нашою. Ну і, звичайно, тут мешканців Тисмениці треба відмітити депутатів і просто активістів, які з самого початку дослухались до думки міського голови, що треба в Тисмениці робити порядок, що і прийшли, запропонували свою допомогу. Я цих людей, звичайно, поіменно і там по прізвищах не знаю всіх, але
Але маєте можливість зараз їм подякувати, так, за співпрацю.
ну, дякуємо.
<laughs> Власне, чи надовго?
Вони дуже багато зробили.
Це приємно чути про нашу міську владу і про депутатський корпус, який попрацював, тому що проблеми в місті з сміттям були. Власне, чи надовго ваша фірма прийшла в наше місто? Тобто, на який термін укладено з вашою фірмою договір з нашим містом по вивозу сміття? Чи це не буде так хвильово, миттєво, от місяць-два, щось не вийшло, і ви розірвали всі контакти, і бо були вже в нас такі випадки. Отже, хотілося знати, наскільки у вас є угода з нашим містом, міською владою.
Ну, згідно проведеного конкурсу в січні місяці, рішенням від 31 січня 2013 року у нас було визнано перевізниками, ми виграли конкурс, але на первах у нас заключена угода тільки на рік. Але в кінці року буде знову проводитись конкурс, і ми готові взяти знову участь в конкурсі і заключити угоду вже на більш тривалий термін. І ми відразу мали намір бути тут надовго.
От в деяких населених пунктах ви вже маєте терміни угоди складені на більш довші строки.
Ну, можна сказати декілька доповнень. От наша фірма працює з 2009 року в Коломийському районі, в місті Коломия, Снятинському районі, в місті Снятині, також в місті Городенка і 4 навколишніх села.
Поки що від 2008 року всі договори як мінімум на 5 років укладені, і планується переукласти їх ще на довший термін. І дуже всі задоволені такою послугою, тому що це рідкість на Україні, індивідуальний контейнер дворогосподарства, і люди дуже задоволені цією послугою.
Ну що ж, будемо бачити, чи проживеться ця така добра справа вивозу сміття в нашому місті, адже ми всі хочемо жити в чистому суспільстві і забуваємо про те, що та продукція людської діяльності, яку ми маємо, повинна десь зникати. Просто так вона не зникає. Поки що сміття з нашого міста вивозиться на великий полігон в селі Рибному Тисменського району. Після нашої передачі я сподіваюся, що більшість мешканців нашого міста все ж таки прийдуть у міську раду і підпишуть ці угоди по вивозу сміття. Власне, панове, сьогоднішня наша передача завершується. Чи можете ще щось сказати, якісь побажання на завершення нашої передачі людям, з якими будете цілий рік співпрацювати?
Ну, я хочу попросити людей, щоб до нас зверталися, тому і присвячений, напевно, цей круглий стіл і вся та інформація, яка була подана. Ми хочемо знати думку людей. Ми хочемо удосконалювати процес вивозу, тому що ми плануємо залишитися тут на довше, щоб люди були задоволені, сказали, нам інших не потрібно. Тому,
Ну що ж, ми будемо сподіватися, що так воно і буде. Принаймні, можливо, місто з деяким часом, коли прийшли ці сині, привезли ці сині ящики в місті, то стало трішечки чистішим. Можливо, вже не так смітять, і вже як бачать ящик, то кидають сміття в ящик, вже не поза ящик. І, власне, ще одне таке питання хотіла задати, бо бачу іноді ящики, а біля ящиків стоять ще такі великі мішки з сміттям. То що робити з тими міхами набитими відходами? Ви забираєте їх чи ні?
ну, дивіться, ми, так би це не благодійність, це все-таки бізнес. Коли ми впроваджували цю систему вивозу, десь були певні застереження, що в людей накопичилось сміття, тому що комунальник там вже не прибирав це. Ми вирішили, до Великодних свят ми прибирали все. Тобто вивозили мішки, але старалися людей стимулювати тим, що вивозили мішки в тих, в кого є контейнер. Хоча біля контейнера було 6 мішків, 7. Пройшов час, тобто ми не можемо далі собі дозволити таку річ, і ми просто кажемо людям, що коли є ящик, ми мішки вже забирати не будемо. Це є додаткові витрати, додаткові ну, навантаження <clears throat> на техніку, на людей.
Угу.
І тут було питання, що коли в людей є більше сміття, прошу дуже, ви берете більший контейнер, більше платите.
Більше ящик. Угу. Так. Угу.
Ще є питання мішків на загальних майданчиках також. Люди дуже багато звозять будівельного сміття. Кидають наші ящики, ящики ламаються. Тут теж потрібно, щоб люди десь розділяли.
Ну, ви знаєте, от ми ще, я вже хотіла завершувати передачу, але ще згадала собі, як мені мешканці багатоповерхівки в центрі говорили про те, що з базару люди складають сміття біля їхніх ящиків, але з базаром ще ви не маєте, міським базаром укладені договори. І от люди платять уже з багатоповерхівки, платять, а їхніми послугами користуються люди, які нічого не платять. І в той же час сміття там, і кілька днів там не вивозили сміття, там був смирід такий.
Користуються.
І хто винуватий в цьому?
Ну, це до того питання, що ви задавали про заключення угод з підприємствами і підприємцями.
Ну, ось так, ми вернулися до цього, так.
Так, згідно законодавства ми не можемо заставити, тільки згідно правил благоустрою. Якщо є таке прописано, то можуть оштрафувати дане підприємство і воно може заключити. Це повинна свідомість також грати роль тут, тому що дійсно населення Тисмениці досить гарно оплачує за надані послуги. І так, як це ви сказали, що люди оплачують за те, за своє сміття і за
І за чуже, так. Ну, власне, не хотілося б на такому негативі завершувати нашу передачу. Я сподіваюся, що глядачі наші послухали і, можливо, ті, хто ще не уклав угоду, особисто я ще не уклала угоду, але після цієї передачі піду, бо, виявляється, з червня місяця я все одно повинна платити вже, хоч я ще не користувалася послугами цієї фірми. Ну, але раз є прийнято таке загальне правило, буду законопослушною і буду це виконувати. Панове, я вам дякую за такий діалог, за те, що ви так нам роз'яснили. Сподіваюся, що сміття в нашому місті поменшає, а ви тут надовго вкорінитесь і місто наше буде чистим.